Вітаю всіх на моїх сторінках у Фейсбуці і Інстаграмі. Також сьогоднішній ефір буде транслюватися в, на телеканалі МАРТ. Давно не виходив в ефір. Знаю, що ви пишете мені, запитуєте, коли поспілкуємось там. Тому давайте зробимо це сьогодні. Вирішив трошки спортити настрій собі і вам перед вихідним. Насправді, окрім поточних питань, які ми вирішуємо щодня, в Миколаєві в нас триває серйозна робота з міжнародними партнерами, і про цю роботу не завжди є можливість розказати. Ось, наприклад, ми готуємося до виставки проєктів відбудови, яка відбудеться у Варшаві, Rebuild Ukraine. Там ми плануємо представити декілька проєктів для міжнародних донорів, щоб вже починати розробляти проєктно-кошторисну документацію. Тобто дуже багато роботи за кадром, буду все ж таки намагатись вам більше про неї розповідати. Раніше, коли я від'їжджав за кордон у свої поїздки, мені було якось так, ну знаєте, соромно, скажуть, а що скажуть, там, тим більше, що більшість з цих поїздок вони робляться за власний кошт. Ну, не більше, а всі, власне. Або за рахунок приймаючої сторони. А, тому а, зараз буду вам все розповідати і так далі. Нагадую, що цей ефір ще раз ви можете подивитися на телеканалі МАРТ та на їхньому YouTube каналі. Я збережу цей ефір і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, щоб ви могли поширити їх і люди могли взяти і подивитися, якщо вони не змогли подивитися зараз під час цього ефіру. Доки в нас всі підключаються, підписуємося всі на мої сторінки, шукаємо в Інстаграмі, моя називається там Телега Сєнкевич онлайн. Запрягайте, як то кажуть, і поїхали. Я публікую в своїх сторінках всю важливу інформацію, ну, яку я вважаю, що вона важлива, або люди, які ведуть мої соціальні мережі. Ви розумієте, що сам я не, не встигаю все робити. І, до речі, ви дуже часто мене запитуєте в повідомленнях якісь питання. Іноді я відповідаю сам, іноді це роблять мої помічники. Тому пропонувати щось таке безсоромне не треба там. Ну що ж, починаємо. Вчора на сесії міськради ми прийняли програму забезпечення житлом наших військовослужбовців. Ну і, звичайно, після цього я вже, мабуть, вже і тисячу отримав повідомлень про те, що А як можна отримати власну квартиру свою? Ну, насправді щороку місто видає певну кількість квартир, ми закладаємо кошти тим, хто стоїть у різних чергах. У нас таких черг це і військовослужбовці, і ліквідатори ЧАЕС, і лікарі. Але зараз ми зробили окрему додаткову програму саме для тих військовослужбовців, які сьогодні служать у частинах Миколаївського гарнізону. Просто поясню вам, щоб ви розуміли, як це відбувається. У нас сьогодні в місті Миколаєві розміщені деякі бригади, які працюють, тобто захищають нашу державу, непрофесійно служать і сплачують зі своєї зарплати П Д Ф О у місцевий бюджет. Власне, за це ми і живемо зараз, поки не працює ніякий бізнес. А, йо-моє, ну як завжди, комусь потрібно зателефонувати в цей момент, як я веду ефір, і перервати його. Так, нам треба дізнатися в інсті, що там, звук є в інсті? Блін, ну пішло тормозити. Ага. Зараз, хвилиночку. Ага, ага, ага. Так. Так, в інсті є звук? Вісніть. Добре, зараз перегружу в інсті, завісло. Перегружу зараз, перелогінимося. Чому потрібно телефонувати в той момент, як я роблю це? Зараз хвилиночку. Все запущу заново. Друзі, починаю ще раз ефір. У нас в Facebook все нормально. Цьому в інсті починаю наново ефір, тому що частину зателефонували і збили мені ефір. Добре, значить, швиденько ще раз по квартирах. Вчора ми на сесії міськради прийняли рішення про те програму, за якою будемо купляти квартири для військовослужбовців Миколаївського гарнізону. Що це означає? Ще раз, кожного року певну частину квартир ми купляємо і видаємо тим, хто стоїть в черзі вже багато років. Там це і військовослужбовці, і багатодітні сім'ї, і воїни-ліквідатори е, Чорнобильської катастрофи, а також е, ну, різні категорії. Власне, ця програма, яка сьогодні прийнята, вона продиктована військовим часом і тим, що багато з людей, які сьогодні служать на передовій, мають потребу в житлі і при цьому роблять велику, ну, героїчну роботу. Зараз з цього приводу у нас ну скажімо так, програмі вона буде діяти наступним чином. Військові сплачують велику кількість податків П Д Ф О зі своєї зарплати. Ви знаєте, що ті, хто служить напередку, вони отримують преміальний фонд, і з цього фонду йде відрахування податку на доходи фізичних осіб до місцевого бюджету. І е, великі підприємства, коли зараз у нас не працюють, і треба сказати, що власне військові допомагають нам виживати не лише захищаючи нашу державу, а також сплачуючи П Д Ф О в місцевий бюджет. Е, і одразу тут мені питають, якщо я виїхав і залишив свою квартиру, чи можуть заселити військових? Ні, такого ніхто не робить. Ми навіть іноді для того, щоб закрити вікна в полишених квартирах, беремо вишку і закриваємо, а не відкриваємо двері, не взламуємо. Ми всі вважаємо, що і депутати, і я, і всі органи вважаємо, що потрібно допомагати військовим, які сьогодні роблять. Окрім того, це вже, мабуть, що і не вимога часу, а потреба така у військових. Тому ми скопіювали програми інших міст, які, які видають квартири. Що важливо, кандидатури на отримання квартир подають не якісь там чиновники, а подають командири бригад, тобто військових підрозділів. Вони формують список, подають їх на начальника гарнізону, і цей начальник гарнізону затверджує їх і передає нам на місцевий рівень. Ми будемо виділяти частину П Д Ф О, які на сплатили військові, і будемо на них купляти квартири. Такі подібні програми вже працюють в інших містах, тому ми долучилися до цього. Ще одна програма, яку ми зараз, в нас вона працює, це програма компенсація за генератори. Нещодавно вона була така програма прийнята. Ви знаєте, хто, хтось там багато хто просив, там, прийміть цю програму, там ми чекаємо. Програму прийняли. Центр енергоефективності працює, голови О С Б Б, будьте активніші. Наразі ми отримали всього кілька заяв. А, і якщо кажуть, що там як, де, що, будь ласка, Центр енергоефективності, є на моїх сторінках інформація. Як то кажуть, ви просили, ми допомогли, ми тепер пропонуємо допомогу, ви її не хочете брати. Те ж саме стосується зараз, до речі, програми заміни внутрішньобудинкових мереж. Ми зараз підготували е, цю програму. Е, хочу нагадати, тут люди просто пишуть мені деякі питання. Е, ви знаєте, що неможливо одразу розповідати історію і відповідати на запитання. Окрім того, якщо ви знаєте, то запитання йдуть нагору, і зараз я їх не читаю. І тому ви не зможете, як то кажуть, якщо вам хочеться трошки поспілкуватися у мене в ефірі, будь ласка, це не заборонено. Але якщо ви очікуєте питання, відповіді на запитання, то дочекайтесь цієї частини, і вже воно скоро.
Що стосується програми заміни внутрішньобудинкових мереж. Ви знаєте, що у нас в Миколаєві солона вода була дуже довгий час, і вона зруйнувала ці внутрішньобудинкові мережі. Зараз ми розробляємо цю програму, щоб компенсувати п'ятдесят відсотків заміни цих труб, тобто будуть частину люди складатися грошима, чи О С Б Б, чи управляючі компанії, чи будь-хто, і половина буде компенсуватися з місцевого бюджету. Але все це, знову ж таки, без вашої ініціативи не пройде. Тому, врешті, це ваше майно, ваші будинки, цікавтесь і запускайтесь. Ну і куди ж без скандалів? Вже поки ми тут е, читаю я, вже тут е, задали це декілька це питань. Ялинки, ялинки. Якщо б їх знесли під час новорічних свят, то може і не було б такого ефекту серйозного, але нещодавно біля міськради комунальники наші знесли ялинки, які росли вздовж будівлі міської ради. У деяких жителів міста виникло дуже велике обурення, хтось їх просто вже любив як свої рідні. Друзі, я розумію, що у нас в місті не так багато сьогодні новин і сенсації в нас робляться з усього. Але насправді все дуже просто. Не те, що Сєнкевич не любить ялинки, чи вони там просто, ну, він захотів собі їх пересадити чи щось. Ялинки були старі. Вони, звичайне слово, таке багатолітні. Це красиве слово, але, по суті, воно не змінює, що вони вже були, вже виросли під розмір будівлі нашої п'ятиповерхової. Щоб ви розуміли, що через, здається, два роки тому, через негоду, три з них впало, ми їх прив'язали проволокою до такої тросом металевими до будівлі міськради. Нагадаю, що в той рік багато ялинок попадало біля обласного будинку Палацу культури, їх теж позрізали, попиляли і відвізли. Ялинки, ці ялинки були зрізані, передані в зоопарк, до речі, щоб ви розуміли, що ніхто їх не з'їв. І нормально стояти та триматись вони не могли, окрім того, корінням своїм вони вже почали шкодити фундаменту. Там є деякі від такі світлові вікна, які в підвал ведуть, то вони вже розрушали ці стіни і фундамент вже коріння проростало. Тому нормально стояти вони не могли, і їхнє коріння руйнувало фундамент. По-нормальному дерева було потрібно вже звідти давно прибрати, ще коли вони досягли другого поверху, але вчасно цього не зробили. Ми вже намагалися знайти технологію, з яким їх викопати, але ну, сказали, що цього неможливо. Вчасно не зробили, потім було шкода, потім ніхто не хотів брати на себе відповідальність, а що скаже громадськість. Тому можна закривати очі, робити вигляд, що нічого не відбувається, хай буревій все поступово знищить, або ж все-таки взяти на себе відповідальність. От туди е, зробили е, ялинки. Взагалі ми маємо, повернули воду і ми маємо можливість і бажання разом з, нови, з новим з планом відновлення міста Миколаєва відновлювати і зелені зони, і одразу на них туди встановлювати системи поливу, автополиву. Плануємо і в центрі міста, і на проспекті там висадити. Почему нові не садите? Ну, <laughs> ну, тому що, мабуть, січень місяць, тому не садимо. Ну да, от зараз посадимо, будемо садити, будуть писати: сволочі, когда же вы нажретесь, деньги зарываете в землю, садите в феврале деревья. Тому зачекайте, навесні щось посадимо. Будемо спілкуватися з урбаністами там, і думаю, що посадимо там якісь дерева невеличкі. Ось, е, ну що, тоді давайте, у нас тут я бачив вже декілька питань. Е, ну, крім того, сволочі, когда ж ви нажретесь, е, у нас є ще питання тут, наприклад, про дитсадочки. Коли ви сподіваєтесь е, відкривати дитсадочки? Значить, дитсадочки. Е, Сподіваюсь, що ми зробимо це у травні. Я дуже сподіваюся, закінчиться опалювальний сезон. До цього ми виберемо деякі дитсадочки, де є можливість організувати укриття для дітей. В першу чергу це безпека. Треба підготувати сховища для дітей. Звичайно, що зараз у нас вже працюють, ну, скажімо так, кращі системи П В О. І будемо працювати. Відкриваємо не всі, а лише де є такі умови, де є можливість запустити все в безпеці. Ну, в кожному районі по декілька. Де знайти роботу? Пишуть, де знайти роботу? Мені люди тут, бачу, пишуть, де робота, де роботу. Друзі, дуже чекаємо вас на наших комунальних підприємствах. Є в мене на сторінках перелік великий вакансій. Будь ласка, пошукайте там, подивіться. І... Але охочих небагато. Всі пишуть, де робота, де робота. Особливо, знаєте, цікаво, що коли люди нам приїжджають з, з інших міст допомагати відновленні міста, ми їм жодної копійки з місцевого бюджету не платимо. І коли кажемо, до нас приїхали люди з, там, не знаю, Чернівців, з Житомира, і замість того, щоб казати там, дякуємо вам, шановні, що з Західної України приїхали відновлювати Миколаїв, чи там з е, цього півночі. Ми чекаємо, що?
Значит, они работают, а своим нет работы. Что своих нету работы? Пожалуйста, приходите, всіх, всіх, будь ласка, всіх запрошуємо на роботу до ка пе. У нас зараз десь шістдесят вакансій ка пе парків. Будемо робити наше місто кращим, красивішим і таке інше. Приходьте, всіх забезпечимо роботою, офіційною зарплатою, формою, умовами праці. Зараз нам надають різні допомогу різні країни, різні міста, побратими, допомагають технікою, там все, там все, що треба, екскаватори, машини. Сьогодні ми отримали, я показав, сьогодні ми е, вам покажемо, отримали просто вакуумний екскаватор. Що це таке вакуумний екскаватор? Це такий, це такий великий пилосос, який засмоктує землю. Тобто, якщо там йдуть труби водопровідні, нам треба там добратися до них. А там є різні там е, всякі інші труби, інші кабелі і так далі. То ми зазвичай, е, вони там, екскаватор при всій своїй професійній роботі інколи рвав. А зараз, а цей такий всосує таки землю і потім її вигружає там десь де-інде. Тому у нас дуже багато нової техніки. Я взагалі хочу прибрати з міста оцю історію з одіялами. Ви, мабуть, бачили цих людей, які прибирають листя з допомогою граблів і цих покривал. Звичайно, що це гарні покривала, вони історичну цінність мають, але я не хочу їх бачити в місті. Будемо мати такі пилососи, які засмоктують листя. І, і ми їх будемо вивозити. І так, друзі, погнали далі. Погнали на ваші відповідання, на ваші запитання. Давайте. Пожалуйста, включите свет в подъездах. Окна забиты, фонарей нет, ничего не видно, страшно ходить. Ну, насправді вже, я думаю, що ви можете управляючим компаніям писати, щоб вони вам включали вікна в під'їздах. Тому що, власне, ми сьогодні у нас світло в місті не горить не тому, що в нас ідея в світломаскуванні, а саме тому, що ми виходимо на економію електроенергії із-за цих віялових відключень і постійних атак на енерго-, на енергетичну інфраструктуру. Проте ми зараз опрацюємо, зараз підраховують спеціалісти нашого підприємства комунального. Ми будемо включати і шукати ті е, вулиці, які вже встановлено лед освітлення, і будемо намагатися включати їх один через два, щоб хоча б якесь було освітлення і не так темно було ходити. Ну і далі будемо замінювати, де це можливо і важливо, з звичайних ламп на лед, і також їх включати в режимі один через два.
Скажите, пожалуйста, а нельзя ли на площади включить хоть один фонарь, а то темень площадь Соборная? Е, ну, давайте спробуємо хоч один фонарь там щось якось там включити, щоб хоча б трошки ви могли на Соборній площі там посидіти. Е, яку так не, які, яка так не подобається декому. Е, думаю, що зараз багато людей, до речі, під час війни багато людей, які побували за кордоном, е, вони подивилися і побачили, що такі самі площі в багатьох європейських містах. А далі. Мужчины, которые захотят к вам прийти на работу, устраиваться, могут не дойти, сразу заберут. Ну, дивіться, дехто отримує в нас відстрочку. Звичайно, що не всі, нікого там, ніхто не видає нас повістки в цьому, в, на, у нас на роботі. В будь-якому разі спробуйте дізнайтесь, ніхто вас забирати, загрібати, як написали, не буде. Скажите, пожалуйста, Александр, чем мне жить? Дети, работы нет, детские не получаю два года. Ну, знову ж таки, повторюю, заходьте на мої сторінки, там написана інформація, де і що е, можна де знайти роботу в комунальних підприємствах. Не обов'язково ця робота потребує вищої освіти там і так далі. Вже можна повертатись додому? Ну, цікаве питання. Я очікував цього питання, наче вже дуже багато людей повертається на власний розсуд. Скажу так, що поки що, наприклад, моя сім'я не повертається. Багато людей пишуть, чи можна воду з крана пити. Якщо вона вам за смаком смакує, то можна пити. Якщо не смакує, то йдіть набирайте воду в цих е, наших місцях, які ми організували для видачі безкоштовної води. Допоможіть вирішити проблему. Не закривайте дитячі бібліотеки міста, вони потрібні дітям. О! Цікава річ. Мене вчора там повідмічали, там, що, що ви робите, закриваєте бібліотеки дитячі і так далі. Друзі, у нас є, знаєте, велика проблема, що люди, коли починають там, от, доколе, когда же, та що ж ви там... Трошки потрібно розібратися, що відбулося. Раніше було дві бібліотечних системи – доросла і дитяча. Вони мали свою структуру, там органи управління і так далі. До речі, у бібліотеки десь досі дехто ходить, і вони вже перетворилися не стільки в бібліотеки, скільки в такі простори, де люди обмінюються різними інформаціями, там, отримують освіту і так далі, і так далі. Так ось, ця історія, Відбувається, я вам тобі поясню, що відбувається сама бібліотечне об'єднання двох бібліотечних систем, тобто ліквідація як такої дитячої. Але це буде, бібліотеки продовжують існувати, бібліотекарі продовжують існувати, ми їх будемо надалі фінансувати з місцевого бюджету і так далі. Що нас очікує ще? Ще нас очікує об'єднання деяких там спортивних шкіл, але це не означає, що ну, закриття шкіл, все, діти на вулиці. Ні. Просто замість там двох директорів, двох головних бухгалтерів, двох там якихось там ще буде один директор, мінус одна велика зарплата, там, чи мінус там, три допоміжних і так далі і тому подібне. Тобто об'єднання шкіл спортивних теж планується, і це не означає закриття, а і саме а, об'єднання з ефективним використанням бюджетних коштів. Далі. Тобто тренерів не зменшуємо, бібліотекарів не зменшуємо, а там керівників якихось невідомих там систем, так. Навіщо знищили ялинки? Подивіться цей ефір в записі, я там казав, чому зрізали ці дерева. А, до речі, хочу вам сказати, що так, насправді ми будемо оновлювати зелені насадження, будемо, до речі, будемо використовувати, щось почало тормозити опять знову в інсті. Будемо кронувати дерева, зараз по-новому будемо кронувати, спілкуємося з різними спеціалістами, будемо кронувати ми ці платани за новою технологією. І тому не дивіться, не, не, не дивуйтесь, що там щось там відбувається, знову, знову ви пилите і так далі. Знову проблеми в мене зі зв'язком на Інстаграмі. Не закрывайте библиотеку на четыре на Бухском бульваре. Да никто не собирался закрывать библиотеки, ну что ж такое. Добре, друзі, я дякую вам. Все, на, на сьогодні ефір закінчив. Наступного тижня зроблю вам ефірчик. Поспілкуємося. Побачимося наступного тижня. Гарних вихідних, спокійних. Бережіть себе.